Огляд посилки. Огляд посилки в Албанію. Юрині вещи. Вау! Чіпси за 1300 гривень. Грінки з часником. Тут в Албанії є проблема, що ми їли, типу, грінки з часником, але там тільки, от, не знаю, супер віддалений якийсь аромат часника, і то, ну, типу, на смаку взагалі його немає. А якщо попкорн з сиром, це ми знайшли один за 4 місяці знаходження тут, то він просто жовтий, а не сирний. Не то, що пан біда. Значить, сухарики, сухарики, чіпси з крабом. Ё-моё! Два, два, три. О, це мої любимі. Хрустім з крабом. Це самі лапші. Флінт, зв'яжіться зі мною. Оп. Ой, ой. Ой-ой. Це у нас салко.
Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю.
Далі, це пакет найсмачнішої в світі колбаси. Це карапішівські колбаси. Я смачніших не їла. Там просто от смак м'яса йде і все. Бризоло, імператорська. О, це саме моя любима. Чорізо. Ще для імператора друга ковбаса. Салямі Мілано. В Мілані навіть таких ковбас немає. Я вам точно це кажу. Ковбаски єгерські. Щось дуже нове. Іди сюди.
Щось на китайському.
<laughs> Ох, Китай, чи є щось таке, що в тобі не роблять?
Це пожежників. Хороше.
Пахне добре?
Хорошо. Що це не значило? Знаєш?
Ні. Може, свічки торт? День народження, ти знаєш, день народження.
О, все.
Вже сльоза покатилась?
Нет, не буде.
Щоб так от можна було, коли будуть скрутні часи.
Є, мою. Карточка з міньйоном. Це карточка з вишні. Це якась серветочка.
Щоб сльозки може витерти, якщо ти будеш плакати. Зеркало? Може, на це?
Чи на себе дивитися?
Подарок для ЧСВ людини.
В смысле? Я не милашка.
А, це світильничок. Фотографія тут.
Прикольно.
А це подставка, щоб воно трималося.
Да, напевно, да. Все, дуже дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь.
Скажіть, щоб Даша мене не мучила.
Да, ну зможете в коментарях написати. Або, якщо вам сподобалось огляд з Юрою, можете написати, щоб Юра був в кожному огляді. Тоді в нього не буде вибору.